Всім привіт! Розберемо сьогодні українську пісню «Дівчино голубко». Пісня сама не важка, я її підібрав на слух. От, можна її заграти як і на трьох акордах, тільки в мінорному ряді, а можна ще й заходити на мажорний ряд. Добавляється тут два акорди. Тоді вона краще, так більш ефектніше звучить і красивіше. <clears throat> Дівчино, голубко, йди сядь біля мене, розлуки настав уже час. Давай посідаєм удвох із тобою, і я поцілую тебе. Давай посідаєм удвох із тобою, і я поцілую тебе. <clears throat> От. Слова теж варіантів слів, я як полистав інтернет, то там ого, багато варіантів слів. Да, вони практично не відрізняються, але десь якесь то словечко трошки по-іншому співається, інше слово. От. Ну і права рука.
Ну і можна дуже прекрасно заграти її по дві кнопочки. Акорди можна вставляти. Я її так не удосконалював сильно. От. А ви собі там вже по бажанню можете, як захочете, так і будете її удосконалювати і грати, прикрашати. Ну, якось так. На цьому все. Ще раз повторюся, пісня не важка, у вас усе вийде. От. Успіху вам. Слава Україні! Героям нашим слава! Перемога буде тільки за нами. Дякую, дякую, дякую.